Мир вам, дорога церква. Хотів вас дещо запитати. Таке слово «обітниця». Що приходить вам на думку, коли ви чуєте його? Обітниця. Що це для вас? У вас по-любому є якесь уявлення про це слово, тому що ви вже дорослі люди, ви вже знаєте, ви чуєте слово обітниця, щось воно вам в уяві дає щось, яке значення має. Якщо подумати, як я так думав про себе, то коли я чую слово обітниця, мені спадає на думку, що це є обітниця в шлюбі, або обітниця, коли я даю обіцянку Господу, хрещення, або, можливо, військові, які дають обітницю, приймаючи присягу. І якщо ми подивимося у словник, то слово обітниця значить добровільно дане зобов'язання зробити щонебудь. Добровільне дане зобов'язання зробити щонебудь. Цікаво, що коли я дивився і шукав значення цього слова, хтось, мабуть, ще шукав. І наступне запитання було, чому важливо виконувати обітниці? І відразу була відповідь. Бо те, як людина ставиться до власних слів, відповідально чи ні, впливає на її стосунки з іншими людьми, рідними, друзями. Кидаючи слова на вітер, людина втрачатиме довіру інших, її вважатимуть безвідповідальною. Сьогодні я хотів би, щоб ми подумали про своє життя. Чи часто я даю обітниці, коли я говорю про те, що я щось зроблю, або я щось виконаю, чи я буду в тому самому місці, але я цього не роблю. Подумайте, чи є таке у вашому житті. Якщо вам дуже легко давати обітниці, ви завжди там говорите «я обіцяю», але не завжди їх виконуєте, то сьогодні я хотів би, щоб ви подумали і щось змінили в своєму житті. Тому що давати обітниці, їх не виконувати в очах Господа дуже страшно. А що ми можемо сказати на рахунок Господа? Чи часто я говорю Господу, що я зроблю те-то, те-то, чи я буду це робити, але цього не роблю? Чи бували, можливо, у вас такі обставини, коли прийшло якесь випробування або якесь нещастя, чи якась біда, і ви Господу щось в той момент обіцяли, готові були на все. В той момент ви були готові все віддати, виконати всі умови, тому що нам був важливий результат. І нам було важливо, щоб тоді мені Господь допоміг.
І коли все владналось, і Бог дійсно відповів на моє прохання, ми часто можемо забувати про те, що ми говорили. Ми часто можемо забувати і залишаємо все, як було. Тобто ми отримали бажане, те, що я говорив, вже пройшло, забулось. У Псалмі 65 ми можемо прочитати такі слова. 65-й псалом, 13 вірш. «Увійду я додому Твого з цілопаленнями, обіти свої Тобі виплачу ті, що їх вимовили мої губи і сказали були мої уста в тісноті моїй». Автор псалму говорить про те, що він прийде додому Божого з цілопаленням, з жертвою, і він готовий принести жертву і обітниці, які він сказав, написано в тісноті моїй, він готовий їх виконати. Чи готовий я виконувати ці обітниці, які я обіцяю, незважаючи на будь-які обставини? Коли я дав слово, коли я сказав, що я це зроблю, я обіцяю, чи готовий я це виконати? У книзі «Повторення закону», 23 розділ, Повторення закону, 23 розділ з 22 віршу, записані такі слова. «Коли ти складеш обітницю Господеві, Богові твоєму, не загаюйся виконати її, бо конче буде жадати Господь, Бог твій, від тебе, і буде на тобі гріх. А коли ти не складав обітниці, не буде на тобі гріха. Що вийшло з уст твоїх, будеш додержувати і будеш виконувати, як обіцяв ти Господеві, Богові своєму, добровільну жертву, що промовляв ти своїми устами». У Старому Заповіті дуже багато разів згадується про обітниці, дуже багато разів Господь наголошує про те, що якщо людина буде обіцяти Господу, якщо людина, так само і про назорейство теж, якщо людина дає обітницю Господу чогось не робити, людина повинна дотримати цих слів. Тому що написано, коли ти, бо конче буде жадати Господь, Бог твій від тебе, і буде на тобі гріх. Якщо я пообіцяв і не виконав, ми читаємо, що на людині буде гріх. Мудрий Соломон у книзі Еклезіаста написав такі слова. Еклезіаста, 5 розділ, З третього віршу. Взагалі, в перекладі Огієнка цей розділ починається з заголовку «Не квапся своїми устами». Третій вірш. «Коли зробиш обітницю Богові, то не зволікай її виповнити, бо в нього нема уподобання до нерозумних, а що ти обітуєш, сповни. Краще не дати обіту, ніж дати обіт і не сповнити. Не давай своїм устам впроваджувати своє тіло у гріх і не говори перед ангелом Божим, це помилка. Пощо Бог буде гніватися на твій голос, і діла твоїх рук буде нищити? Бо марнота в численності снів, як і в многості слів. Але ти бійся Бога». Я думаю, що Соломон, він, мабуть, краще знав, чому так важливо, коли я щось пообіцяв Господу, виконати це. І він застерігає, каже, краще не дати обіту, обітниці, ніж дати обітницю і не сповнити. Це стосується так, як і людей, тому що те, що я говорив, що якщо я даю обітницю для людини, її не виконую, відразу втрачається думка і довіра до такої людини. Тобто людина, яка тобі обіцяє, ти вже надієшся і ти впевнений, що от вона буде там, тому що вона пообіцяла. Через що важливо, якщо ви обіцяєте людям щось, максимально постарайтесь прикласти всі зусилля, щоб виконати ці слова. А краще не давати обітниці, а краще сказати, що там, якщо все буде добре, якщо ми доживемо до цього дня, якщо в мене все вийде. І тоді людина буде знати, що ми ж всі люди, і в нас є різні обставини, непередбачувані, наприклад, щось сталося таке в сім'ї, можливо, і не вийшло мені бути в тому місці. Але коли я не дав обітниці, я сказав, що я постараюсь, в мене не вийшло, людина зрозуміє. Людина не буде, можливо, ображатись, в неї точно не пропаде до тебе довіра. Я сьогодні хотів би, щоб ви пригадали про ці обітниці, які ми даємо Господу, про те, що я обіцяю для людей, які мені довіряють. І перевірили, щоб чи дійсно я виконую те, що я обіцяв. У Біблії ми не раз зустрічаємо приклади, коли людина щось обіцяла Богу. Є багато прикладів, я хотів би просто пригадати про Анну, яка була дружиною Елкани. Про неї ми читаємо в першій книгі Самуїлова. В 11 розділі написано, у першому розділі 11 вірш. «І склала вона обітницю та й сказала: Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господеві на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови». Ми знаємо, що Анна, вона була не єдиною жінкою в Елкани, але Елкана її по-особливому любив. Але її проблема, можливо, була саме в тому, що вона не могла мати дітей. І для неї було дуже важливо отримати нащадка чоловічої статі. Вона просила дуже сильно Господа, і Господь їй дав. І якщо читати далі цю історію, ми знаємо, що Анна, вона дотримала свого слова. Вона привела Самуїла, віддала його, посвятила його Господу на все життя. І це позитивний приклад для нас. Ми бачимо, що Бог далі благословляв її, і її сина також благословив. І також є в Біблії є ще приклади яких негативних героїв. Я не хочу зачитувати, але пригадаю, наприклад, Петра, коли на рахунок він говорив з Господом, він казав, що Господь, навіть якщо всі одречуться, я не відречусь. Але ми знаємо, який був далі кінець цієї історії. Я хотів би сьогодні для вас, як підбадьорення, сказати про обітниці, які дає Господь. Проте ми говорили про обітниці, які ми даємо, які дає обітниці людина. Але я б хотів би сьогодні для вас по-особливому пригадати і згадати декілька обітниць, які Господь дав для нас у Слові Своєму. Для того, щоб нас підбадьорити, для того, щоб нам дійсно згадати, що наш Господь, Він є прикладом в тому, що Він той, який, даючи свої обітниці, Він їх дотримує і Він їх виконує. І я знаю, що в Біблії є дуже багато обітниць, які Господь говорить, але я хотів би сьогодні пригадати п'ять коротенько, пригадати п'ять таких обітниць. І перша вона записана в книзі Ісуса Навина, вірш, який ви, мабуть, знаєте всі на пам'ять, книга Ісуса Навина 1:9. «Чи ж не казав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити». Господь обіцяє мені, що я буду з тобою. Господь обіцяє вам, я буду з вами в усьому, де ти будеш ходити. Тобто, обітниця Господа в тому, що Він буде з нами. І проаналізувавши своє життя, ми можемо згадати дійсно, чи завжди Господь був зі мною. Наступна обітниця записана у посланні Филип'ян, 4 розділ, 7 вірш. «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Господь дає нам, запевняє нас в тому, що Він дасть нам мир. Мир не такий, який дає світ, а мир Божий. Він, Господь, пошле нам мир в серця. Дійсно, якщо я вірю в Господа, якщо я виконую Його слова, Його заповіді, я буду мати той мир. У мене буде мир із ближніми, з людьми, і в мене буде мир з Господом.
Наступне записано в книзі Єремії, 31 розділ, 3 вірш. «Здалека Господь з'явився мені та й промовив: Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». І це ще раз нагадує нам про те, що любов Господа для нас, вона вічна, вона ніколи не закінчиться. І Господь також обіцяє нам, що Він буде любити мене завжди, Він буде любити вас завжди. Наступне також обітниця записана в книзі пророка Єремії. Це вірш також, який ми знаємо на пам'ять. Єремії 33:3. «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Господь обіцяє нам, що Він дасть відповідь. Господь каже: покликуй до мене. Тобто взивай, проси, молись, говори зі мною. Якщо ти будеш це робити, Він почує. Написано, Він відповість. І розповість про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. І це також для нас є велика обітниця. І ще одну обітницю, яка записана в книзі Ісаї, 54 розділ, 17 вірш. «Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху, і кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь». В цьому вірші Господь нам нагадує і говорить про те, що я захищу тебе. І ми можемо бути впевненими в тому, що Він виконає ці слова, свої обітниці. Я знаю, що це ще не всі обітниці, які записані в Біблії, і їх є дуже багато, але саме ці я хотів би, щоб ми сьогодні почули і підбадьорити кожного з вас, хто сьогодні прийшов. Я впевнений на 100% і більше, що Господь точно виконає все, що Він сказав. І Він точно вже виконує, тому що це я можу перевірити, проаналізувавши, чи Господь мене береже, чи Господь мене не залишає, чи дарує Він мені мир у серця, чи Він мене любить, чи Він відповідає мені і чи Він мене захищає. Я хотів би, щоб ви сьогодні задали собі два питання. Чи виконуєте ви обітниці, які даєте? Які даєте людям і даєте Господу? І наступне, чи помічаєте, як Бог виконує ці обітниці в вашому житті?
Я хотів би, щоб ви надихнулись, що Господь говорить до нас сьогодні. І якщо ви будете на вулиці і якось побачите на небесах веселку, то пам'ятайте про те, що веселка – це також обітниця Господа. Господь подарував веселку, і цим самим Він сказав, що Він не буде руйнувати землю більше потопом. Він це пообіцяв ще з часів Старого Заповіту. І ми бачимо до цього часу, що Господь дотримується своє слово. Я хотів би, щоб коли ви будете бачити веселку, згадуйте також про те, що ви обіцяли Господу. Обіцяли Йому, якщо ви прийняли хрещення, обіцяли Йому служити доброю совістю, з чистим сумлінням. Пам'ятайте про це і хай Господь вас благословить в цьому. Амінь.